Коли за вікном мінус, а батареї ледь теплі, варто взяти приклад із канадців, людей, що щороку переживають справжні арктичні зими і почуваються цілком комфортно. Їхні правила тепла прості: спершу кілька шарів одягу, термобілизна й об'ємний вовняний светр, теплі шкарпетки та взуття по дому.
Перше, про що забувають у Канаді взимку, це джинси. Денім швидко промерзає, затримує вологу і зовсім не гріє. Тут обирають іншу формулу: спочатку термобілизна або щільні лосини, а зверху теплі спортивні чи флісові штани. Такий сендвіч із тепла спрацьовує навіть у сильний вітер і мороз.
Секрет тепла – ковдра з підігрівом. У Канаді її використовують не лише в спальнях, а й під час відпочинку на дивані чи за робочим столом. Завдяки регулюванню температури електроковдра підтримує комфортне тепло всю ніч, не перегріваючи тіло і не
Невеликі грілки для рук – справжній зимовий must-have. Це маленькі пакетики з речовиною, що починає гріти після легкого струшування. Вони утримують тепло до 7 годин і часто рятують під час прогулянок, поїздок чи навіть польотів. Їх кладуть у рукавички, взуття або кишені.
Жоден канадець не виходить узимку без термокружки. Гарячий чай, кава чи шоколад у ній залишаються теплими кілька годин, а подвійні стінки з нержавіючої сталі зберігають температуру навіть у -20. Герметична кришка не дає напою пролитися в сумці чи рюкзаку.